Компанія «Екстрасток» вітає вас. «Екстрасток» – це доставка по всій Україні. Кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні будемо оглядати склад мішка «Дитячий мікс». Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також я вам хотів би нагадати, що підписувалися на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувалися на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, на нашу сторінку у Фейсбуці. А також активно приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер заварюємо чайок, достаємо печеньки, всім приємного перегляду. Так, дитячий мікс, стан гарний, собівартість низька, ціна низька, якість висока. Подивимося, все повністю розберемо. Так, футболка Long Sleeve Elif на зріст 1,64 м, легінси 4-5 років, легінси 3-4, long sleeve 4-5 плюс-мінус, капрі на 13 років, легінси 7-8, футболка Тополіно, так, з боді, long sleeve Star Wars футболка дитяча десь 2-3 роки, 7-8 легінси, боді, long sleeve футболка, так, легінси, термобілизна, long sleeve дитячий, легінси. Ціна низька. Відповідно, воно все легеньке, відповідно, собівартість також низька. Лонгслів, шорти, футболка, Deadpool, боді, плаття H&M, майка 13-14 років, футболка, молнія McQueen, плаття. Так, да, так, футболка, майка, футболка Італія, десь 7-8 років, футболка, трусики, трусики, майка, футболка, лонгслів, шортики, футболка дитяча, молнія McQueen, футболка 11-12 років, футболка, шорти, рубашка Nike, шорти, Так. Футболка. 10 років. Nike. Джинсові шорти, платтячко. Десь 7-8 років, зріст 140 см. Футболка. Футболка, шорти. ФК Байер. Шорти. Трусики. Футболка, Somerset. Трусики. Футболка. Дісней. Шорти. Футболка. Майка. Футболка. Ну, кількість просто неймовірна. Ось така прикольна. Лонгслів. Футболка. Шорти. Плаття. Майка. Ще плаття, майка. Шорти. Юбка, лонгслів. Трусики. Таке платтячко. Боді. Майка. На 134 зріст, лонгслів, шорти. 2-3 роки шорти, ще шорти, ще шорти. Шорти Nike, десь 13-14 років, футболка 3-4 роки. Боді. Футболка. Продовжуємо. Футболка. Плаття. Лонгслів. Ще таке плаття. Плаття, шорти. Так, такий комбідрес. Трусики, боді. А маленького. Джегінси. Лонгслів. Лонгслів Лего. Комбідрес.
Лонгслів, шорти. Пак. Юнікорн, футболка, ще футболка. Юбка, легінси. Star Wars. Go Football. Шорти, шорти. Ну, ви бачите самі, тут, ну, ціна десь, ну, взагалі собівартість низька. Кількість неймовірна. Боді. Платтячко. Лонгслів. Легінси. Ще. Майка. Футболка. Легінси. Ще легінси. Продовжуємо. Майка. Труси, футболка. На зріст 140 см. Джинси. Футболка. Футболка з цим Спанч Бобом. Футболочка. Шорти. Майка. Трусики. Шорти Adidas. Ще. Елі. Star Wars.
Усики. Ну, хто напише точну кількість речей в лоті під коментарями, получить гарну знижечку на цей лот. Ну, ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.